Продаж дуплексів, місто Гостомель, район Балановка. Неймовірний краєвид на Бучу. Дуплекси – це задня територія. Продаємо ось цей. Це буде один поверх, дев'яносто п'ять квадратних метрів, ділянка п'ять з половиною соток. Вже зроблена свердловина. Ось так він поки що виглядає. Можливе розтермінування з першим внеском тридцять п'ять тисяч. Розтермінування на шість місяців. Будівництво у нас із газоблоку. Буде оздоблення прибудинкової території, газон, туї, паркувальне місце. Це в нас вхід. Це в нас буде вхід. Входи до дуплексів будуть трішки збоку з торця. Розташування. Район активно забудовується. І це у нас фасадна частина будинку. Два дуплекси. Перший вартість сімдесят дев'ять тисяч. Ось тут буде межа. Ось тут. І паркан. Дуплекси будуть в сірому кольорі, такому приємному, благородному. Ось так вони виглядають.